Приветствую вас, точніше, здоровенькі були. Можливо, ви бачили рекламу і дуже багато постів, які пов'язані з тим, що там є українські патріоти, які запустили такі е- петицію до президента з вимогою відмінити надбавки народних депутатів, а ці гроші направити на збільшення е- зарплати військовим, причому не просто, а суттєве збільшення, тобто підняти з тридцяти тисяч до п'ятдесяти тисяч, ну це саме, а е, кому сто, сто п'ятдесят. Дурня! Але як то натовп це любить? Боже. Розумієте, яка ситуація? Чим дурніше ви пропонуєте ідеї, тим більше подобається це. Ах, на жаль, дурнів більше. Що тут сказати? Ну, ви розумієте, петиція зібрала більш двадцяти п'яти тисяч, і там де політики виступають, кричать, розповідають. Ну, дурня повна. Але натовпу подобається. Оце якраз одна із проблем війни, коли вся дурня вилазить і, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль. А зараз я вам хочу показати, чому це дурня. Ні, ну щоб ви зрозуміли. <laughs> Дивіться, це сайт Міністерства фінансів, не Національного банку. Там є, бачите, от, держав, державний веб-портал бюджету для громадян. Да, будь ласка. Ну, вибачайтесь, тут тільки, бачите, із січня по травень. Ну, от є такий нюанс. Ну, нема ще за перше півріччя. Зроблять, зроблять. Ну, люди добрі, всі хочуть. Я потім вам ще покажу цифри, не хвилюйтесь. А тепер дивіться всі уважно. Всі, будь ласка, уважно дивіться, що всі дурні. Побачили, що вони дурні. Дивимось. За п'ять місяців з державного бюджету було витрачено вісімсот вісімдесят чотири мільярди гривень. Із них двісті тридцять п'ять на армію. двісті тридцять п'ять мільярдів. Багато, багато. Дивіться, витрати на армію дуже великі. Да, зарплата там сидить, на зброю, ну, <laughs> на оснащення, на харчування, на все теж там сидить. Е, звертаю вашу увагу, це двадцять шість, ну майже двадцять сім відсотків всіх витрат. На сьогоднішній момент більше всього грошей з державного бюджету йде на армію. двісті тридцять п'ять мільярдів. От дивіться, така загальнодержавні функції сто сім мільярдів. Ну, більша сума це виплати по... Ну, от відсотки по В Д П, ви думаєте, за рахунок чого платять? Да, за рахунок всього. Тут, да, є, тут дійсно є витрати на держслужбовців, на всіх, і є на, держав... на депутатів. Дивіться, яка ситуація. На всю-всю зарплату депутатів з надбавками, з усім. За рік витрачається чотириста мільйонів.
Все у нас. Чо, чо ви так дивуєтесь? Розумієте, ця дурня, що депутати багато отримують, це дурня з дурні. Але натовпу подобається. Якщо ви навіть перепините платити зарплату депутатам, армії це не допоможе. Взагалі. І припиняйте цю дурню, що волонтери фінансують. Ні. Волонтери там пів копійочки. Ось, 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 бачите? двісті тридцять п'ять мільярдів. З бюджету фінансують. Бюджет. Тепер дивимось далі. Те, що я вам багато разів говорю. Звертаємось. Бачите? Соціальний захист. Це пенсія. сто сімдесят п'ять мільярдів. Ну добре, давайте не платити пенсію. А давайте, не будемо. Ми такі ж круті. Да. Ха-ха-ха. двадцять відсотків. Потім, оце от у нас поліція. Ну добре, хорошо, не будемо платити поліцію. Ну як? сто вісімнадцять мільярдів. Тепер те, що в нас постійно кричать, бідні, нещасні, дивіться. Охорона здоров'я дев'яносто мільярдів, освіта сто дванадцять мільярдів. Багато? Да. Платять? Платять. Чого ви трандите, що не платять? Ну припиняйте. А от, отож бо воно. Єдине, що дійсно урізали, оце економічний розвиток, це будівництво доріг. Охорона навколишнього середовища, не заперечую, урізали. Ну, житло-комунальне урізали, оце спірне питання. Говорять, що це не треба робити. Ну, духовний розвиток, ну чорт з ним там. Розумієте? Тобто, розумієте, яка ситуація? Трандіть можна, але є одне маленьке но. Ах, легше від цього не буде. Дивіться, дуже багато грошей витрачаємо на армію, тому що йде війна. А тепер, бачите, це витрати. Це я знову говорю, за п'ять місяців, ну нема за шість. Буде за... Я вам покажу ще за сім, не хвилюйтесь. Ну. А дивіться те, що зібрав бюджет. Бачите різницю? шістсот сімдесят, а це вісімсот. Ви ж за голодранці платити не хочете? А, ні, у вас проблеми. Да, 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 да. <laughs> От знаєте, яка ситуація? Кожен хоче вкрасти. То от хай вони там де. де. Дивіться, яка ситуація. Причому звертаю податкових, податкових сімнадцять п'ятсот тринадцять. Це дуже мало. Ну це податки. Тому що це не податкові, це от сто тринадцять мільярдів, це Національний банк е, зробив емісію і заплатив сто тринадцять. сто тринадцять мільярдів. Да, да, зробив, зробив що. Потім, бачите, ну от від Євросоюзу сорок один мільярд. Да, да. Тобто все податків п'ятсот, а витрат вісімсот. Ліха. Ой, хлопці, красти менше надо. Ну розумієте, кожен хоче вкрасти. Але при цьому хоче, щоб от в нього було все добре. А засранці, ай засранці. Тут я дійсно підтримую президента. Засранці, засранці. Ну тут є картиночка така, а, е, єдине, ось, ось дивіться, ось бачите, от те, що крик, е, оце всього-навсього двадцять мільярдів заплатили всі спрощені. Крик двадцять мільярдів, а на армії нам треба, дивіться, дивіться, двісті тридцять п'ять.
А всі-всі двадцять мільярдів. Ой, вони платять, ой, та вони платять зараз нічого. Ні, я не заперечую, раніше спрощенці мало платили. Ну, ну основне джерело наповнення державного бюджету, як виразить П Д В. Ну, ось, оце ж податок добро і доходи з фізичних осіб. Ось бачите, ось. Ось. Тобто ось оці єдиний, бачите, він такий дохленький-дохленький. <laughs> А тепер іще декілька цифр. Да, от ви час від часу <laughs> раєте, що я вам не показую. От я зараз, дивіться, це сайт Міністерства фінансів. Це їхній, так сказати, офіційний прес-реліз. На сьогоднішній момент, раніше був доступ до сайту Держказначейства, зараз його закрили в зв'язку з війною. І оце прес-реліз. Я розумію, от хлопці писали так, що, знаєш, побатюкатись хочеться. Я зараз поясню. Дивіться, от вони пишуть, скільки зібрали податків, ну, до державного бюджету за липень місяць. Добре, йдемо, спускаємося. Потім, дивіться, пропуск, це все йдемо, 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 потім. Пишеться, скільки е, витратили з державного бюджету за січень-липень двадцять другого року. Да, витратили, ну, це трильйон, трильйон двісті. Касові розписи, не хочу вам розповідати, що це таке, от трильйон двісті, все, не хочу розповідати. Добре, домовились. Дуже багато говорить. Причому звертаю вашу увагу, двадцять відсотків недофінансували. Ну от, от, от ви, надо, оце ж, оце дивіться, це, бачите, оце економічно, да, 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 не доплатили. За соціальні платі, у нас на сьогоднішній момент платять оборона, платять дійсно соціальний захист і, ну, і відповідно платять охорону здоров'я і освіта. Всі остальні недофінансують. Да, двадцять відсотків, в тому числі депутати. А, да, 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 да. Але бачите, як вони показали? Вони показали витрати. А де тут витрати? <laughs> Нема. Ну нема, точно. А де бандюги. Ну, понимаєте, яка ситуація? Получається, що витрати вони показали, а доход не показали. Ну ви розумієте, чому доход маленький. От вони його і пустили. Хоча було б красиво показати. Чому? Дивіться, спускаємось далі. Далі. А далі пишемо, що виконано з дефіцитом, бачите, ось з дефіцитом чотириста дванадцять мільярдів. Але щоб заспокоїти, сказати, ні, планували сімсот, чотириста дванадцять мільярдів виконали. Великий, громадний. Ну, далі, щоб було зрозуміло, та й багато разів говорив, за рахунок чого покривається дефіцит. За рахунок випуску О Д В. Ну, чотириста два мільярди. Видите? Да. Да, ругають от Національний банк, він викуповує емісію. Да, да, да. А що робить? Що робить? Ну що, от бачите, от дивіться, фактично, бачите, тут написано, скільки викупили за рахунок. Ну а що робити? Що, що? Який є другий вихід? Ну треба щось. Ні, ви податки платити не хочете, я розумію.
З другої сторони, щоб якось спасти цю ситуацію, бо оце ось заплатить, оце, оце, ось, ось, бачите, ось, ось, заплатить, ось, ось воно. Бачите, які тут суми? Сотні мільярдів. Де їх взяти? Да, Національний банк робить емісію. А що робити? Да, велика сума. Да, фактично на сьогоднішній момент там, якщо порахувати, ну, ой, ну, коротше, чотириста двадцять мільярдів. От давайте, не хочу вам тут уточняти, тому що тут ці всі туди-сюди, не хо-, ви просто заплутаєтесь. Тобто, фактично, що в нас виходить? Дивіться. Національний банк зробив емісію. Да, зробив, зробив, зробив емісію. І виходить ще двісті, ну, якщо це е, те, що нам дали оці наші зарубіжні партнери, ну, це перерахували в гривню, вийшло двісті одинадцять мільярдів. Тобто чотириста два мільярда емісія і двісті шістдесят один це, відповідно, те, що ми отримали. І того шістсот. Да, не заперечую, частина цих грошей, бачите, внизу, ушло на виплату зовнішніх боргів. Да, таке є. Ну, ми ж обслуговуємо, да. Ну, поки нема реструктуризації, обслуговуємо. Але більша частина ушла, щоб закрити дирку. Дирку в державному бюджеті. Тобто, фактично, що відбувається? Відбувається наступне. Збираємо податків менше. Чому? Ну, тому що всі гітер платити не хочуть. При цьому дуже велика дирка. Закриваємо частково за рахунок емісії гривні і будемо закривати. Ну нема другого. Нема, бачите, яка різниця. Ну, от як його можна? От як його можна вирішити? Як? А частину за рахунок грошей зарубіжних партнерів. Ну, єдине, що тут, як ви розумієте, в прес-релізі Міністерства фінансів є дуже позитивна інформація. Бачите, вони липень виділили, виділили і говорять, в липні надійшло. Ні, не заперечую. В липні, бачите, зібрали сто шістдесят дев'ять мільярдів. Почали е- збирати ен де ес. Причому, бачите, е- відшкодування ен де ес дуже маленьке. Да, вони обмежені. Фактично вони збирають ен де ес, не відшкодовують. Потім, дивіться, це митниця. Да. То на сьогоднішній момент, ну, грубо говоря, тридцять п'ять мільярдів це митниця дала. Оце ваша зарплата, оце гроші, які, господи, зарплати, на податки з податки. Ну вони в нас йдуть до місцевого бюджету, більша частина. Акциз, да, ну, прибуток з підприємств, самі розумієте, ну, надри і так далі, це все копійки. І тут же дивіться, бачите, написано, це, це за липень. вісімдесят мільярдів, вісімдесят мільярдів, це мається на увазі те, що ми отримали від зарубіж-, ну, зарубіжних партнерів. Якщо це все вісімдесят, плюсова з усім всім, получилось сто шістдесят, ну, сто сімдесят мільярдів. Але ж витрати треба? Ну, звісно, треба. І вийшло, що, да, в липні місяці витрати стали сто сімдесят чотири. Бачите? Тому у нас дійсно, от бачите, говорить, що у липні фактичний дефіцит державного бюджету склав три цілих сім десятих мільярда. В тому числі, так, не буду вам загально, три цілих сім десятих.
Да, чотири мільярди. Не заперечую. Ні, в липні добре, чотири мільярди. Дефіцит. Але чотири, не сорок, не сто, не двісті. Да, в липні ситуація трішки покращилась. Чому? Почали збирати податки П Д В. Раз. Да, з митниці два. Воно покращилось і ситуація покращилась. Але знов-таки дивіться, якщо б не було цих вісімдесят мільярдів, ой-ой, було б не чотири, було б вісімдесят чотири. Тобто на сьогоднішній момент у нас ситуація, ну, не дуже добра. Да, я розумію, що фактично влада що дала? Хлопці, ми вам зменшили податки, працюйте. Да, хтось працює, не заперечую. На сьогоднішній момент я ще говорю, що зараз склалася яка ситуація. Велика кількість українців, які втратили роботу, знайшли її дійсно в тіньовій економіці. Ну, класика. Класичний спрощений ФОП, податки не платить, але якусь хоч зарплату платить. Мало того, ви ж знаєте, що на сьогоднішній момент фактично ФОПам дали можливість навіть єдиний соціальний внесок не платити. Будь ласка. То пішли на таку поступку. Мало того, ви ж знаєте, що третя група зараз податок два відсотки. Помните, от е, цей... <laughs> Господи, Гена Балашов. О, треба податок зробити п'ять відсотків. два. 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 Да. <laughs> Не заперечуй, два. два. Менше. І що? <laughs> Ні, воно підтримає трішечки, підтримає, але радикально спасає. На сьогоднішній момент що спасає більш-менш? Да, ен де ес. Тобто фактично, що зробили? Ну, трішки порозгрібали. Тепер примусили великий бізнес. Оце ен де ес платить, це великий бізнес. Да, малий, середній не. Ну, то, скажімо так, це от білий бізнес платить ен де ес. Білий – це великий бізнес. Навіть після всіх втрат. От він платить ен де ес, і на сьогоднішній момент за рахунок цього ен де ес наповнює державний бюджет. Зрозуміло, що це пов'язано, ви скажете, з цінами. Однозначно пов'язано. Ціни зросли, ен де ес зріс. Та, дійсно, на сьогоднішній момент вийшла така ситуація, що з одної сторони Національний банк зробив емісію, ціни піднялись, не заперечую. З іншої сторони, за рахунок зростання цін збільшили надходження до державного бюджету. Хоча мало, хоча мало. Зразу говорю. Оптимальний варіант, звичайно, треба вернути всю систему ен де ес, відмінити пільги для спрощенців, відмінити. Або е, зробити як? Ну, в принципі, я не знаю, чому вони так зробили. Я розумію два відсотки, але якщо ви робите два відсотки, тоді треба, щоб вони платили пе де ве, ен де ес. Тоді спрацює. А якщо два відсотки без пе де ве, це вже дуже-дуже Неправильно, скажімо так, то ви самі бачите. Якщо ж зараз це повернути, то фактично в нас би, ну скажімо так, ситуація покращилась. Ні, дефіцит, на жаль, був, але б не такий критичний. Тому що на сьогоднішній момент у нас дуже критична ситуація. І ця критична ситуація, ну, в чому має недолік? Розумієте? От знаєте, бувають такі випадки, людина захворіла, і в неї щось уже там, ну, от болить. Потім вона трошки підлікувала, полегшала, воно болить, але вже не так. І вона це залишає. От є великий ризик, що така ситуація, ну, от яку я вам описав, що з одної сторони надходить до державного бюджету менш ніж потрібно, дирку закриваємо за рахунок емісій, за рахунок зарубіжних грошей і більш-менш стараємось сплавити. Так от це може дуже, ну знаєте, отак от, говорить, ну працює, хай працює далі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Воно то так, але ж воно, розумієте, яка ситуація, воно вбиває все, що тільки можна вбити. Чесне слово, хлопці. Оце як яка, знаєте, ця проблема, яку потім буде важко вирішити. Тому що дійсно, це вже, так сказати, бізнес підлаштується, податки ми не платимо, ми тут всі красиві. І коли ви за, навіть захочете хоч щось зробити, будуть проблеми. <laughs> Така ситуація. А поки що, да, от такий розклад, от такий нюанс. Так що оцю дурню, яку деякі вам політики говорять, о, давайте знижувати податки, а їх табуретки по фізіономії. Куди знижувати? У нас і так, бачите. А давайте відмінимо надбавки до депутатів. І ще раз табуретка. Дурня. А давайте піднімемо зарплату військовим. Куди? Навпаки, зменшили. Тому що, ну, грошей ж не вистачає. А давайте будемо виплачувати всім там біженцям по мільйону. За які гроші? <laughs> Влада робить все, що може. Це дійсно. Да, робить з колес, робить не так, може, як хотілося, але робить. Але, на жаль, це таки аварійна ситуація. Тобто аварійно робимо. І ця аварійна, ой-ой-ой-ой, радикально нас не спасає. І це дуже прикро. Ну що ж, маємо, що маємо. <laughs> А що ж ви хотіли? От така от інформація. Не дуже, може, радісна, зато правдива. Пишіть коментарі.